Подивися в ці очі, світе, в них кривавим цвіте калина. Юний йде, а йому б ще жити, та й дорослим стає дитина. В них безмежна любов палає. Подивися ти, світе, знову. В серці зла не було і немає, бо палає вона лиш Богу. І завжди пам'ятай ці сльози, в них змішались земля та небо, їм радіти б весняним грозам, а вони гартувались пеклом. І коли запитають, світе:
- Як живе моя Україна?
- Ще живе, ще їй довго жити, бо вона в цих очах єдина. Подивися в ці очі, світе.